Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Вліво-вправо повернусь, один одному всміхнусь. Привіталися! Малята, ми з вами цілий тиждень розмовляли про наше здоров'я. І сьогодні до нас завітала ось така незві... незвична квітка здоров'я, яка буде нам нагадувати, щоб бути здоровим, треба щодня. Що робити? І кожна пелюсточка нам про це говорить. Мати добрий настрій. Щоб бути здоровими, треба правильно та повноцінно харчуватися, робити ранкову зарядку, дотримуватись особистої гігієни, дотримуватися режиму дня, берегти зір, гуляти на свіжому повітрі. І сьогодні, малята, я пропоную вам зробити аплікацію «Квітку здоров'я». Ну що, починаємо? Спочатку давайте з вами розглянемо будову квітки. Що є у квітки? У квітки є стебло, листячка, пелюсточки та середина. Пелюстки та листя якої форми? Правильно, овальної форми. Середина круглої форми. Так, молодці. Що нам необхідно для роботи? Нам сьогодні необхідні різнокольорові прямокутники для пелюсточок. Нам необхідно два прямокутника зеленого кольору для листячка, один квадрат жовтого кольору для середини та папір зеленого кольору для того, щоб вирізати стебло для нашої квітки здоров'я. Починаємо працювати. Ми вже з вами вирізували, знаємо і вміємо, як вирізувати круг з квадрата. Ставимо ножиці на одну із сторон та починаємо закруглювати, відрізати куточки.
Ось у нас вийшла серединка. Нам ще необхідний фон, де ми будемо з вами приклеювати. Далі, таким же чином ми вирізуємо овал з прямокутника. Ставимо на одну із сторін прямокутника і відрізуємо куточки. Або можна ще зробити таким чином, скласти навпіл куточок до куточка, ставимо ножиці на один із куточків, закругляємо ножиці, відрізають усі куточки і відрізаємо. Ось, ось у нас вийшли такі пелюсточки для нашої квітки. Таким чином ми вирізуємо усі пелюсточки. Так, ось я вже вирізала усі пелюсточки, середина, та відрізаємо стебло по прямій, вирізуємо смужку, тоненьку смужечку. Так, відкладаємо. А далі починаємо збирати нашу квітку здоров'я. Так, довге дуже, відрізаємо трішечки, приклеїмо стебло, потім серединку, а потім приклеїмо усі пелюсточки, усі пелюсточки нашої квітки здоров'я. І листячка. Усе це приклеїмо. І вийде у нас ось така гарна квітка здоров'я. Ось така. Ну що, діти, спробуйте, зробіть таку квіточку. Пока-пока!